Добрий день! Я українська художниця Вікторія Карташова, яка займається абстрактним експресивним портретом. Хочу презентувати вам новий курс, який називається «Міжнародне портфоліо» або «Як експортувати картини за кордон». Він великий, складається з 10 модулів. Тут буде про все: про ваше резюме, про серійність робіт, унікальність робіт, що таке портфоліо, як його заводити, що таке міжнародні майданчики, як на них продавати за кордоном роботи, які дозволи треба отримувати, як експортувати роботи, як отримувати гроші за роботи, як платити податки, чи треба заводити, чи ви фізична особа-підприємець, чи ви платите податки як фізична особа, які роботи можна вивозити з України, які ні. І що таке додаткові спеціальні дозволи на роботи, які більше 30 років. І навіть про авторське право поговоримо, чи передається авторське право разом з роботою, чи ні, і так далі. Дуже-дуже чекаю вас на курсі, рада буду бачити.